Ми переходимо до фінального блоку, який називається «Смотри себя не наеби», тому що фактично він знову ж таки про виробників контенту і про те, як вони відмовляються від відповідальності, і як вони продовжують відмовлятися від відповідальності. І сьогодні ми побачили, як у продюсера Михайла Ясінського все як-то само получилось через лагідну українізацію, що не так, як у Монатіка перехід на українську мову легко не відбувається, тому що люди з Бахмута, хоча він з Волині. Ну і як у Насті Каменській теж дуже цікавий підхід до...
Абсолютно з розумінням, абсолютно чесно, з розумінням відношуся до всього, що відбувається, я розумію, про хейт. Дивися, інтернет, давай уявимо, що це така чорна діра. Хочеш, помийне відро можна назвати, як хочеш. І, звичайно, кожна людина зараз, і чому стало більше хейту, тому що, бляха-муха, у нас горе в країні.
Угу.
Кожна людина переживає це по-своєму, вона вкидає це, вкидає. І дійсно, я впевнена 100%, що це абсолютно не торкається ні мене, ні тебе.
Угу.
Це щось його, ця людина, воно клокоче, так само переживає.
Ну, іноді вони потрапляють в дуже тригерні точки.
Звичайно, тому що вони навколо твоїх таких, звичайно, я розумію, про що ти кажеш.
Угу. Тригерів, да.
Але це ж як ти до цього відносишся. Розумієш, йому ж все одно від того, що ти будеш плакати, йому, їй, неважливо, того, що ти там щось будеш відчувати. Тобто, що це означає? Треба змінити своє відношення до цього. <laughs> І я тобі скажу, що абсолютно з великою любов'ю, я маю на увазі з абсолютно розумінням, знаю, що зараз просто, скажімо, така точка кипіння, уяви собі, що ми знаходимося всередині вулкану. І що ти хочеш? Щоб воно не клокотало? Звісно, воно буде клокотати. І, звичайно, люди будуть писати, що завгодно. Це було завжди, просто зараз це дуже гостро.
Угу.
Все правильно, да? Все правильно. Так от, що не так було з висловлюваннями NK? Вона вже зашила певну тезу в те висловлювання попереднє, але зараз ви його побачите в більш розгорнутому, це висловлювання в більш розгорнутій формі і зрозумієте, яка у мене претензія до NK. Це не торкається ні мене, ні тебе, говорить NK, коли мова йде про хейт. І знову ж таки, мене дуже бентежить, що здорову і заслужену часто критику Маша Єфросиніна обирає називати тільки винятково хейтом. Теж робить і NK. І далі вони говорять кожен про своє.
Березні екс-солістка гурту «Юка» Юлія Юріна, от вона звинуватила Полякову, Трінчер, тебе, Півоварова, інших артистів у скурвленні української культури.
Да.
Мовляв, ви стали паразитувати в вишиванках, в віночках, а до того співали кончену попсню, а тут різко згадали, що є українська культура.
Да.
Ти от як це сприйняла?
Да, ну я сприймаю, що їй щось там болить. Ну, бо людина, яка створює і щось робить, ну їй нема коли насправді це все писати. Її це думка, окей, супер. Якщо говоримо про мене, ні, котику.
Ти не вважаєш за потрібне відповідати?
Якщо ми з нею побачимося, я хочу запитати, ти як? Ну, типу, тому що це їй болить, її це турбує. Це ж вона їй написала, ні хтось там, це вона написала, її турбує це. І вона вважає, що так сталося. Я не знаю, можливо, вона хотіла туди-сюди винести свої переживання.
Моя ти рибка. Моя ти рибка. Тобто, якщо сказати, що Настя Каменських співала «От сосны иголочку», показувала сраку, там, точніше, потап показував сраку в Москві, і сказати, що це лицемірство з їхнього боку, зараз співати «Тому що я Україна», то це не во мне проблема, говорить Настя Каменських. Це щось з цією людиною. Я до неї підійду і запитаю, з тобою все добре? Що ти таке говориш? Ну, тобто, грубо кажучи, це такий один із проявів ублюдочного виду пасивної агресії. Коли тобі говорять абсолютно заслужені твої пройоби. І говорять про те, що ти якось ніколи не переймалася тим, щоб робити українську музику. І про те, що зараз дійсно твоя діяльність виглядає паразитуванням. А ти говориш, ну це ж торкається не мене, це ота людина, у неї щось у неї болить. Це ж більше про неї йде мова. Ну, тобто, грубо кажучи, якщо, я не знаю, наприклад, з'явиться людина, яка, ну, не буду пропускати, давайте послухаємо далі.
Мовляв, раніше попа как у Кім, а зараз красивезні української пісні, ви всі стали учасниками цього великого альбому з українськими піснями.
Да. Ну, в мене і почуття було, в мене і тримай.
І це типу хайп на українському, якого раніше ви от про все це і не згадували, хоча були топами в своїй країні.
І, да. Ну, я не з нею не згодна з приводу, я кажу про себе, не про інших артистів, тому що я прекрасно, я обожнюю українську мову, і в мене вдома розмовляють українською мовою, мама завжди, ну, тобто тому я створювала пісні українською мовою разом зі своїм чоловіком, які стали суперпопулярними. Ось, якщо ми говоримо про віночки і все, то мені просто здається, що, я не знаю, людина вибирає свій шлях, знаєш, щоб не перегибати якусь палицю. Ось, а чому зараз? Ну, це зараз наразі і на часі, звичайно, таким чином ти поважаєш свою культуру, ти показуєш, випускаєш ці відео, які в мене аудиторія дуже велика, і вона ще і закордонна аудиторія, і я маю на увазі там іноземці, де ти показуєш, я з України, ось наша символіка, наша культура, що тут погано? Бо зараз це наразі.
Зараз це наразі. Що тут поганого? Це все не так. Я поважаю українську мову. Я говорю нею вдома. Я записувала україномовні хіти, говорить нам NK. А я нагадаю, я протягом останнього тижня спостерігаю шалене надрочування на NK у прив'язці до її нового хіта. Виявляється, NK записала пісню, і пісня ця написана українською мовою. І всі в щасті кружляють NK і розповідають, що Боже, навіть NK, сама NK заспівала українською мовою. Це уже щось сталося на нашому ринку. Давайте ж кружляти і радіти з цього приводу. Але Знаєте, питання в тому, що мені хочеться дочекатися того моменту, коли ми не будемо тішитися тому, що українські виконавці співають пісні українською мовою, і не будемо це сприймати як страшний героїзм. І цей момент прийшов, і цей момент прийшов, але тим не менш, мені дуже хочеться нагадати ті україномовні пісні. Звичайно, ми не будемо слухати «Юля, Юля, Україна», бо це вже зовсім баян. Але ті україномовні пісні, які співала NK, бо вона зразу перевела мову, мовляв, мене обмовили, це все неправда, це людині щось болить, і тому вона наклеп на мене звела, а я взагалі і тоді була україночкою, і зараз це на часі, я зовсім не паразитую. Ахахахаха. Тим більше хочеться нагадати вам, що якщо говорити про продюсера Потапа, і NK до нього є дотичною одиницею, то українська мова у його виконанні з'являється чи коли він співає «Юля, Юля, Україна», чи коли він бере участь у
Доброго дня, раді вас вітати. Ось ваше замовлення.
Привітик, Люся. Я твій особливий ням-нямський.
Я тенісистка, тенісисточка, спортсменка і така кокетка.
Спробуй обидва та вирішуй, який смакує краще.
Я мама чотирьох дітей, я була зовсім не окей.
Виходь з темряви рутини і нудьги.
Опа! Розмовляй скільки зможеш.
Спілкуйся будь з ким.
Діджус дає нам свободу.
Діджус дарує без слів. Давай, давай.
Спілкуйся скільки хочеш.
Діджус без слів.
Спілкуйся скільки зможеш.
Давай, давай.
Спілкуйся скільки хочеш.
Давай, давай, спілкуйся скільки хочеш, але хочеш ти спілкуватися переважно для російської аудиторії, тому ти створюєш весь контент якийсь не для української аудиторії. Єдиний контент, який доводиться створювати українською, це або політичний контент, тому що політики все-таки переважно себе промотують українською мовою, або рекламний контент, тому що законодавство. І от, ви знаєте, знаючи цю традицію, що часто наших співаків, які щось там співають українською мовою, змушує на такий крок саме участь у рекламі, саме рекламний контракт, не бажання творити щось українське для української аудиторії, а рекламний контракт, який до цього можна примонтувати. Тож давайте подивимося уривочок з пісні NK.
Хочеться найкраще із прикрас. Діаманти, золото.
Діаманти, золото, золото, діаманти. І що ми бачимо? NK є амбасадором бренду «Золотий вік». Тож, коли я чую, як хтось захоплюється тим, що українські виконавці для України на українському ринку записують україномовну пісню і всі навколо бігають і сцються на радощах від цього, у мене виникає перше запитання, що ж їх змусило? Друге, коли я перевіряю, чи не рекламний контракт, виявляється, що рекламний контракт.
Золото, діаманти, весь кліп побудований на тому, що зображені прикраси. Амбасадор золотого віку. Ні, я розумію, що це прекрасно. Слава Богу, виходить контент українською мовою, підтримує українського виробника, українська співачка отримує додаткову ротацію, глядачі отримують все-таки нарешті українську мову. Але яким чином ми це отримуємо? І чому ми до сих пір, як тубільці з бусиками, тішимося базовим якимось явищем у нашому шоу-бізнесі? І ну, я нагадую просто творчість україномовна, якою вона була, і в прив'язці до чого вона була. І насправді пісня «Діаманти золота» чи там про Морозиво у NK теж була пісня про те, що там смокти, смокчи, лежи, там я не пам'ятаю вже що. Так, вона співала українською мовою, але це було <laughs> тільки в межах рекламних контрактів, а деякі з рекламних контрактів були відверто конченими. І це не заважало NK заробляти бабліцу. Раніше реклама була не дуже.
Ми, українці, любимо сало, тому українки найгарніші дівчата. Ми не сало робимо те, що їздить, але краще за всіх будуємо те, що літає в космос. Ми всі знаємо центр Європи в Україні. Так? Компот! В нас є два брати, чемпіони серед боксерів. І три корочки, чемпіони серед сухариків.
А в моїх топ-чіпс є гроші.
А в пачечках три корочки я знаходжу грошечки.
Ми, українці, вигадали найширші штани, але всі заглядаються на наші спідниці. Ми любимо ставити крапки над «і», тому ми їх ставимо двічі. Київ мати міст руський. А хіба Київ не чоловічого роду? Ми знаємо сотні рецептів з картоплею, але найкращий з них топ-чіпс.
Ну, але зараз ситуація інша. Зараз кон'юнктура повернулася до того, що треба все переписувати українською мовою. І добре, що як у Монатіка легко, в принципі, все переписати, так і у NK.
Що ти відповідаєш, коли тебе просять на концертах заспівати ту саму "Попа как у Кім", будь-який твій російськомовний хіт?
Дивися, ну, по-перше, я переклала всі свої пісні, і вони взагалі, чесно кажучи, що мені подобається, що вони.
Ну да, попа, дупа как у Кім, дупа, попа як у Кім, попа як у Кім, ну да.
Ні, поп, ну попа, ні, попа, як які. Ось я переклала.
Переклала. Ну, слава Богу, можна попа як у ким, попа як у ким. Ну, в принципі, що там перекладати, я не знаю. Але далі мені подобається, як NK, не визнаючи насправді те, що з нею було, не визнаючи те, що вона співала «От сосны иголочки», всю цю діч і муть, не визнаючи те, що українська творчість в її запасі з'являлася тільки якщо це були рекламні контракти, причому були кончені рекламні контракти або політичні контракти. Розповідаючи про те, що всі ці претензії – це не про нас, це про тих людей, які висловлюють ці претензії. Хоча насправді ну, треба брати відповідальність. Якщо ти береш відповідальність на те, щоб заробляти гроші певним чином, на якомусь етапі треба визнавати, що це твоя відповідальність. Ти погодилася на ці умови, ти повинен хоча б мати сміливість сказати: так, я на це погодилася.
Я хочу бути курвою, так, я курва, і я це визнаю, а не говорити, що ой, це більше говорить про тих людей, у яких голоса в голові, і вони щось мені придумали, а я насправді, звичайно, приймаю те, що люди мене хейтять. Але хейтять вони мене, тому що це вони якісь травмовані. Ну, оцей весь газлайтинг, газлайтинг, газлайтинг полірується тим, що
Я 100% за те, що і мені дуже подобається, бо я розмовляю українською, мені дуже подобається, що ми несемо, що ми стали свідомими, давай будемо чесно казати.
Угу. Так, це правда.
Це дуже круто, так народжується те, що повинно народжуватися.
це дуже круто, так народжується те, що повинно народжуватися, говорить NK. І я така, та ти що, серйозно? Як народжується? Воно от само народилося. Чому воно народилося? Тому що Росія напала, чи тому що не можна тепер слухати російськомовний продукт в місцях публічних, тому що аудиторія не готова дивитися на твою російськомовність, тому що аудиторія не готова слухати твою російськомовність на концертах. І тощо. Воно якось народжується. Ми стали свідомими. А як ти стала свідомою? Ти не стала свідомою, тому що насправді в той момент, коли тобі говорять про критику, яка пов'язана з твоєю активною діяльністю, ти говориш, що це не критика, яку ти заслужила за свою діяльність, а це щось не так з тією людиною, яка про це сказала. І це дуже цікаво. Де свідомість? Де свідомість? Це як в Бахмуті важко переходити на російську мову, на українську мову, тому от давайте зрозуміємо цих людей, не будемо вішати ярлики. Я стала якоюсь свідомішою, але свідомішою ніхто не став. І, ну, знову ж таки, повертаємося до того, що в цьому ефірі я зібрала дуже дивні зразки контенту. Вони неочевидно кончені, і здається, що я просто беру і дойобуюся до людей, але насправді я хочу розказати про те, як вони самі себе найобують, розповідаючи, що це сталося, тому що вони раптом стали якісь свідомі, хоча ніякої роботи стосовно свідомості не відбувалося дуже довгі роки. І вони якось от стали, а що стали, непонятно. А пояснити цей шлях непонятно. Ми стали свідомими. Росія випустила ракети, і ми внезапно стали свідомими. Ні, не було цього, тому що Росія випустила ракети, а через 2 місяці Наташа Мосейчук і Маша Єфросиніна розповідала, що є люди-гниди, які хочуть українську мову в Україні чути. Не помогли ракети. Це не через ракети сталося, друзі. Це стається через те, що відбувається активна суспільна дискусія городських сумасшедших, як на вашу думку, і вони примушують вас грати за правилами здорового суспільства, яке хоче українське в Україні. Но всі ці гравці, Монатік, Слава Дьомін, NK, Маша Єфросиніна, вони ніби приховують якусь страшну таємницю, що до цього вони були малоросами, і зараз їм свою малоросійськість довелося трошечки погнути, тому що аудиторія вже не готова це слухати. І знову ж таки ми бачимо, не продюсер веде за собою аудиторію до шляху еволюції, а аудиторія просто каже, та пошов ти нахуй. І продюсер такий, Продюсер контенту, звичайно. І повертаючись до Юрія Горбунова, треба вести публіку за собою, якщо ти робиш контент, а не говорити: я зроблю контент, а якась публіка, яка вже таке говно хаває, і моє говно теж схаває. Оце ця історія, яка відбувається. Оце про це мій сьогоднішній ефір. Оце про це пост, який я цитувала, пост Ірини Подоляк на початку ефіра. Вот. Но, попри все, всі стали більш свідомими, але Настя, звісно, не змогла сдержаться.
Але от мені, чесно, таке питання, коли категорично, слухай, ну у нас реально російськомовних людей просто купа. І вибач, будь ласка, це можна чути навіть на фронті цю мову, знаєш, від наших людей.
Угу.
І коли там сім'я переселенців у мене було, я дуже багато, звичайно, також, як і ти, сонечко, знаєш, там по благодійній ці всі штуки, я спілкуюся з людьми, які переселилися, да,
Угу. Сходу, да, окупованих територій.
з регіонів, да, і приходять і кажуть, що нас цькують, нас там ще щось, тому що ми розмовляємо, то я хочу попросити, будь ласка, дайте можливість ж людям перейти, тому що ну, це ж неможливо, людина живе там 40-50 років, і тут її починають, знаєш, типу, от я проти булінгу, знаєш, цього, ну, якби, полюбовно, полюбовно треба це робити.
Угу.
Це так само, як дитину лупити за те, розумієш? Оце мені не подобається. Тому я точно за те, щоб ми популяризували і показували, і все, але мені здається, що теж повинні бути виключення. Точно не бити по голові за це, розумієш?
Не треба бити по голові. Така от я вам рекомендую, до речі, якщо ви не розумієте, про що сьогоднішній ефір, то, ну і чому я зібрала всіх цих людей разом, всіх людей разом, то, будь ласка, сядьте, напишіть собі bullshit bingo, яке ви знаєте, з приводу того, що треба дати людям час перейти на українську мову, я займаюся благодійністю, не треба цькувати, навіть на фронті є російськомовні, люди 40 років жили в країні, не мали час вивчити, дайте людям час вивчити. Згадайте слова Кіма, господи, хто тут у мене? Терехова, Комаровського, Авакова, Слави Дьоміна, послухайте Монатіка про жінку з Бахмута, чи хто там з Бахмута, не знаю українською, NK, Машу Єфросиніну послухайте. І скажіть мені, будь ласка, а що всього спільного в їхніх текстах? Вони такі свідомі стали. Така свідомість, що теперь мы просто защищаем тех людей, которые всегда были русскоязычными. А чого ж вони завжди були русскоязичними? А тому, що ми робили російськомовний контент. А чого ви робили російськомовний контент? Це з тобою щось не так, Таня Микитенко, якщо ти ставиш там такі запитання. З нами було все хорошо. Ми будемо говорити тобі, що це з тобою щось не так, тому що ти цькуєш просто нас ні за що. Вообще вокруг полно русскоязычных. І от ти дивишся все це. І NK, і плакала в цьому ефірі, і така, ну, коротше, таке лицемірство розливалося. І я така думаю, блядь, ну, я навіть якийсь момент їй співчувала, а потім думаю, ну, треба ж бути такою лицеміркою, ну, реально, ну, просто лицемірно. А потім я побачила момент, який зрозуміла, що я вже бачила. І просто хочу, щоб ви порівняли.
Коли я шукала відповідь, дивися, ми з тобою не договорили. Ось прийшла до мене довіра, точніше, я стала довіряти Всесвіту, прийшла до мене абсолютно ця любов. І тут я відповіла собі на запитання, так що ж ми тут робимо все ж таки?
Угу.
Що ми робимо на цьому світі?
І що?
Що там робити? Я зрозуміла. Ми зобов'язані тільки створювати. Створювати людей нових, творчість, складати пісні, малювати картини, займатися дизайном, будувати будинки, створювати любов. Якщо б кожна людина в світі розуміла, що наш purpose, да, наша ціль створювати, то цієї війни б не було. Ніколи, котику.
Да.
Ни еда, ни спорт не смогут противостоять вам, вашему, не дай бог, недугу, если вы не научитесь прощать. Ведь наше сердце нуждается в прощении. Самое лучшее лекарство – это любовь. Поверьте на слово. Проверено на себе. Это любовь. Это любовь. Это любовь.
І я хочу наголосити, що сьогоднішній ефір дуже різний. Я розповідала, що Олександр Волошин і Анна Трінчер молодці в цьому ефірі. І реально так вважаю за той контент, який я подивилася. Але мені здається, що якщо ви називаєте себе митцями, які ведуть за собою, які роблять якийсь кльовий продукт, які, типа, на волні, продюсерами, Монатік продюсер, Потап продюсер, Михайло Ясінський продюсер, Юра Горбунов продюсер, то, окрім того, що ви називаєте себе продюсерами, беріть відповідальність за ті рішення, які ви приймали у своїй продюсерській роботі, за рішення стосовно ставки на мову, на ігнорування попиту українців, на ігнорування українського в Україні. За це має бути відповідальність. І, як я бачу, у нашому випадку наш шоу-бізнес запіздалий. Тому що вони не вміють наперед. Вони вміють потім доганяти натовп і казати: ой-ой-ой, я готовий тобі дати те, що ти хочеш. Уже після того, як натовп побив їх ногами. І вони такі: ой-ой-ой, ну ми же продюсери, ми же продюсери. І вони не готові говорити про свою відповідальність. Вони готові казати: ой, це у кого-то що-то там в голові не так. Треба просто прийняти, що люди травмовані. Но це не я, це вони. Вони травмовані, а це не про тебе. Це у випадку з NK, це у випадку з тим же Монатіком, який каже: ой, не треба ярлики казати про перевзування. Якби він говорив про свій досвід нормально, у мене б не було до нього ніяких претензій. Але Монатік в тому числі, як і NK, як і багато інших гравців, робили гівно в українському просторі, відмовляючи українцям в українському.
Але зараз вони не готові проговорювати ці помилки. Хоча насправді кожного з них ця відвертість зробить ще потужнішим. І я очікую цю відвертість. Я потім не буду навіть казати, що я ж попросила це. Я як консультант, я як лікар кажу, дайте відверті інтерв'ю про свій досвід. Чому ви робили російською контент? І чому це зараз неприйнятно? Що ви пройшли цей шлях, зробили висновки і не хочете, щоб наступні покоління українців це проходили. Бо буде, насправді, як у тій пісні, яку я ставила на початку ефіру. І ви її зараз почуєте. Вітер червоний навіває зі сходу чорні мрії холуям. І я бачу, що зараз, да, зараз у них немає вибору, не можуть співати російською, але мрії десь там залишаються, що можна буде потім повернути фарш назад. І не обов'язково проходити оцей момент відповідальності перед своєю аудиторією і визнання цієї відповідальності. У вас була сміливість робити все, що ви робили. Чому у вас немає сміливості визнати, що це була помилка? Чому ви говорите, що це як це так случилось? Ой, так працює лагідна українізація. Не працює лагідна українізація. Ніхіра не працює. І цих би змін не було, якби була лагідна українізація. Не було б. Були б діалоги Наташі Мосейчук і Маші Єфросиніної, що в Україні є гниди, які піднімають українське питання. Оце було б.